І якщо ви досі говорите борщ або дощ, це відео саме для вас. Однією з крайніх в українському та московицькому алфавіті є літера Щ. І саме в московицькому язике цей звук вимовляється як пом'якшений Ш, тобто щ. І звучить він у них наступним чином: мощ, борщ, щупальца. Треба зав'язувати з прикладами цього язика, бо свій скоро почорніє. Давайте краще розберемося з українською «щ». У нашій мові вона звучить твердо і складається з двох звуків «ш» та «ч». І ці два звуки обов'язкові до вимови. Але дуже важливо зазначити, щоб цей звук не став у вас нарочитим, не потрібно дуже довго акцентувати увагу на звуці «ш», а одразу перестрибувати на звук «ч». Щ, щ, щ. Дощ, борщ, щастя. Отож, відрізняємо себе від орди.